Багато хто вважає, що психолог повинен піклуватися лише про особовий склад. Але психологи теж прості люди, і їм, як всім, потрібно іноді розвантажувати та відпочивати. Саме тому ми провели дводенний захід з елементами декомпресії для психологів Південного оперативного територіального об'єднання.
Я військовий психолог однієї з частини Національної гвардії України, випускник Національної академії Національної гвардії України, прибув до міста Одеса на свої перші збори. Заходом дуже задоволений. Воно у нас було два дні. Я вважаю, що для нас, як для психологів, це теж потрібно, тому що ми знаходимося в бойових умовах, теж виконуємо бойові завдання. Я вважаю, що таке розвантаження повинно бути і у психологів.
Я начальник відділення психологічного забезпечення однієї з військових частин Національної гвардії України. На сьогоднішній день робота психолога є занадто виснажливою, тому що ми здійснюємо систематично психологічний супровід військовослужбовців та їх родин, які перебувають в різних кризових життєвих ситуаціях. І саме такого формату заняття, які проведені в рамках декомпресії, надали нам змогу психологічно відновитися, щоб ми і надалі могли ефективно здійснювати свої обов'язки за призначенням.
Мене звати Олександр, я військ-, я психолог військової частини, яка приймає безпосередню участь у бойових діях з нашим зовнішнім агресором. Моральна підтримка – це найважливіший елемент як і для військовослужбовців, так і для наших психологів, тому що саме завдяки цій морально-психологічній підтримці, цій стійкості, яку проявляють наші хлопці, ми виконуємо всі ці бойові завдання, які дуже необхідні для нашого народу і для України. Саме тому для нас, психологів, були і зроблені ці збори на протязі двох днів, завдяки яким ми змогли відновити свої ресурси, а також набратися необхідних сил для того, щоб допомогти нашим хлопцям. З нами були проведені ряд тренінгових занять та декомпресія, яка необхідна для того, щоб знайти свої ресурси та відновитися. Саме завдяки цим тренінгам ми зможемо пропрацювати з нашими хлопцями та допомогти їм відновитися. Тому я вважаю, що дані заняття є дуже ефективними для саморозвитку, для особистого росту і для допомоги нашим хлопцям.